Так, всім привіт. Ось такий родничок пробили. Я не вірив, звісно, що таке буде. Он тече. Ставок висихає, хлопці попросили прокопати. Родничок знайти. Каже, там саме більше було очерет косили, саме більше було е, мокрого міста. Ну видно хорошо, да? Ну та далі нема смисла, хай буде. Воно його промиє. На тій стороні копали теж два метри. Ну там сочилося, особо не, не знайшли, а тут знайшли родничок. Першотравневе, Калінський район. В общем, якось так. Всім удачі, всім пока.